Доброго дня! Сьогодні ми проговоримо про спорядження і екіпіровку спінінгового напрямку. Розпочнемо з підрозділів ловлі спінінгом. Це ловля хищної риби, хижака в особах щука, окунь, язь, жерех, головень, судак. Види спінінга поділяються на три напрямки, таких самих основних: це джиг, це твічинг, ловля воблерами і мікроджиг для ловлі, саме слово обозначає мікро, тобто маленькими приманками. Розпочну з мікроджига. Для мікроджига ми використовуємо маленькі легенькі вудилища, спінінги в довжинах до 2 метрів з тестом до 5 грам. У мене в руках зараз вудилище в довжині 1,95 м з тестом від 0,5 до 3,5 грам. Тобто максимальна вага, яку ми можемо закинути, 3,5 грама, мінімальна це від 0,5 до 3,5. Катушки ми використовуємо також дуже легкі, в маленькому розмірі, в розмірі 1000, 1,5, 2000. Це розмір ротора і шпулі. Тобто мінімальна кількість шнура, яка входить, так як ловля йде в прибережних зонах. І шнури ми також використовуємо дуже тонкі. Бажано в розмірі 2, 4, 6, 8 лібрів. Це на діаметри до 0,12 мм. Кольора можуть бути будь-які. Далі ми торкнемося виду ловлі як джиг. Джиг — це практично той самий мікроджиг, але ж ловля йде більш потужнішою снастю. Це більш важкі груза, більш крупніші приманки, більш глибокіші водойоми, більш крупніша риба. Вудилище також воно потужне, в довжині від 2 до 2, до 3 метрів бувають. Катушки також потужні, бажано від 2000 до 4000 розмірів. І також шнурами від 0,10 вплоть до 0,25 шнура в міліметрах. Або 10, 15, 20 лібрів. По приманці ловля йде зачасту силікон або бльосна. Блісна може бути колібалкою або вертушкою, так як спінінг нагрузку витримує. Одним із основних видів спінінга є твічинг. Твічинг – це ловля пластиковими штучними приманками воблерами. Твічинг сам обозначає проводку stop and go, тобто ривок і пауза.
Це йде ривкова проводка. Для цього ми використовуємо спінінги в довжинах до 2,5 метрів, так як чим коротше, тим він більш комфортніше, але в кожного це своє. У мене в руках зараз спінінг в довжині 2,10, 2,13 точніше, з тестом від 10,5 до 21 грама. Це спінінг американської фірми Syncroix з протизахльосними кольцями, дуже потужний, такий колишок, для дуже потужної ривкової проводки. І використовується для ловлі більш крупніших воблерів в розмірах 110, 90, 130. Це в довжині в сантиметрах. 13 см, 90, 110 10 см, 11. Для такого спінінгу ми приміняємо також потужні катушки в розмірі від 2 до 3 тисяч і бажано з безконечним вінтом. Безконечний вінт – це хрестова укладка, хрест-навхрест, коли ротор шпулі, ротор катушки, точніше, ложить жилку або шнура хрест-навхрест, тобто не дає йому запутатись в бороду і випустити узла або петлю. А зараз я вам розкажу і покажу про спінінгові монтажі. Далі торкнемося теми твічинг і про твічингові монтажі для воблерів. Для цього нам потрібно основний шнур, який знаходиться на вудилищі, жорсткий поводок, так як використовують твічингові ловлі, жорсткі скрутки стальні, бажано з безвузловим з'єднанням і карабіном, щоб воблер при проводці не закидувався на сам поводок і не запутувався. Далі ми беремо основний шнур, робимо на ньому петлю, вжимаємо, стискаємо пальцями. На безвузловому з'єднанні є дві петельки. В першу петельку ми заганяємо петлю з нитки. Загнали. Зажимаємо першу петельку обома пальцями, а другою частиною шнура на вільному участку повідця починаємо оберти. 5-6 обертів. 3, 4, 5, 6. І залишившися частину нитки заганяємо в іншу петельку. Загнали. Тепер наше безвузлове з'єднання готове. Лишню частину нитки ми обрізаємо під краєчок і вже якби шнур з повідця не вийде. Далі на карабін ми просто будь-який воблер, який предназначений для ривкової проводки, за його кільце, яке знаходиться біля лопасті, на карабін садимо. От у нас готовий монтаж.
Спонсор показу програми — магазин «Рибалка», що знаходиться за адресою: місто Рівне, вулиця Гетьмана Сагайдачного, 7. У нас ви можете придбати все, що стосується рибальства, відпочинку та туризму.
Доброго дня! Полюбляєте рибалити? Шукаєте спорядження? Тоді ви завітали за адресою. Ходімо, я презентую вам наш товар.